Всім привіт! Хочу поділитися з вами деякими думками і, як на мене, дуже-дуже крутою духовною практикою. Не думайте, що духовні практики – це сидіння в медитаціях, десь з закинутими ногами десь за вуха, вихід в астрал, там магічні кола, якісь ритуали з замовляннями. Ні, насправді духовні практики – це те, що ми робимо щодня. Це можуть бути абсолютно звичні такі наші буденні справи і наші вибори, які ми робимо на кожному кроці. А головне – це емоції, почуття і щирі думки, справжні думки, які ми думаємо, відчуваємо і проживаємо в той момент. Привіт, кіця. Привіт, моє сонечко. Іди погуляй, я тобі пізніше дам рибки. Ми тут годуємо всіх навколишніх котів, любимо самі рибку, і потім під кущики викладаємо, і всі коти з усього, мабуть, села приходять до нас на шведський стіл. Така гарнюня прийшла. Ну, почекай, почекай, я тут з людьми розмовляю. Так от, просто банальний такий приклад. Я знаю, що дехто сприйме це як дурницю і буде думати, що він дарма витратив час, передивляючись це відео. Якась тітка щось таке розказує, до чого це. А дехто, я сподіваюся, зрозуміє те глибинне, що я хочу вам донести. У нас багато землі і дуже багато квітів. Але ми люди не молоді і на все, щоб доглядати, треба дуже багато здоров'я. І часу, і рук, не вистачає. І збір трав, і дистиляція – це ж наше основне. Але, тим не менше, багато квітників, багато всяких грядочок. І навесні я ходила з такою думкою, що треба багато рослин пересадити. Розрослися, Богу дякувати, щедро, розкішно. Але мені треба їх викопати, мені треба їх пересадити, мені треба їх кудись діти, діти вже нікуди, бо вже все засаджено. А викинуть, не можу жодну рослинку, в якої є хоча б маленький шанс на те, що вона виживе, я обов'язково зберігаю, саджаю, кудись тикаю, не можу. Не можу, рука не піднімається. І в мене відчуття, що воно кричить про допомогу, вмираючи, в'янучи, і мені аж на відстані стає не дуже комфортно. Тому я ходжу і знову, і знову саджаю, і знову, і знову тикаю, вже нема куди. І я думаю, як би, кому б це, кому б це віддать? Хай би воно там на добру справу когось порадувало. Це мої такі думки протягом усієї весни, починаючи ще з зими. І тут я бачу в Інстаграмі якийсь пост мені, випадково чи ні, я навіть не знаю, чи я підписана, попадає пост одної людини, яка також захоплюється квітами, і вона виставила пост, в коментарях до якого дозволила і взагалі змотивувала, запросила людей обмінюватися якимись рослинами, квітами, в кого що зайве є, хто що хоче віддати, хто що хоче отримати, і таким чином зробити такий обмін. І я, недовго думаючи, написала список того, що в нас є. У нас цього дуже багато, нема куди дівати, і воно росте, видно, наша така не дуже плодюча земля їм підходить, і вони гарненько розростаються, і прості квіти. В мене їх надлишок. Думаю, мало лі, може комусь це знадобиться. Я була дуже здивована, що вже буквально за одну ніч За кілька годин до мене звернулося більше 20 дівчат, жінок з різних регіонів України, яким мої квіти, які я не знаю, куди дівати, їм дуже треба, їм хочеться. А основне, що радує, що це молоді сім'ї, які приїхали на землю, тільки купили хатку, тільки впорядковують, не вистачає сил і коштів. Бур'яни є, а саджають щось таке важливе для їжі, для харчування, на квіти сили грошей не вистачає. Тобто, а хоче, а душа хоче квітів. Або це є дуже творчі молоді особистості, які якісь такі галявини, алеї висаджують, десь прикрашають якісь закинуті місця. Або це є переселенці з інших областей, які приїхали взагалі на голе місце, обживаються і не мають нічого. Або це люди, які повернулися на звільнені території після окупації і застали, власне, повне руйнування, і все треба починати з нуля. Ну, тобто історії абсолютно різні, хтось може чимось поділитися, хтось щось пропонує на обмін, а хтось просто дуже хоче квітів і так, якось так знічується, що не може нічим поділитися. І я, Боже, яке в мене щастя! Це ж моя мрія збулася, мої квіти, всім треба. І мені за це нічого не буде. <laughs> Я в основному відмовляюся з 20 з лишнім посилок, які ми зараз готуємо на відправку. Ну, буквально двоє людей, там знайшлося те, що мені треба, я погодилась, щоб мені прислали, а решта, в принципі, все в мене є, і нема куди садити, і немає сил, насправді. І от ми вже другий день з чоловіком не займаємось своїми справами, бо біля десятка видів квітів і на 20 з лишнім посилок, а і ще, і ще, і ще люди звертаються. Це тільки за першу добу стільки звернень, і ми з ним нічим не займаємося, як тільки викопуємо, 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 викопуємо. Ще будемо пакувати, ще будемо це вести за 25 кілометрів в сусіднє місто, відправляти, тим на Укрпошту, тим на Нову пошту. Ну, не мала баба клопоту, купила порося. Але я зараз не про це, я про те, що я роблю це з таким захопленням, з таким натхненням, з такою радістю, мабуть, і з любов'ю, не можу вам передати. Власне, я не про це, а про духовну практику, пам'ятаєте? Дивіться, якщо вам чогось не вистачає в житті, наприклад, фінансів, наприклад, любові, наприклад, матеріальних якихось цінностей, чи емоційних, психологічних, духовних якихось речей, і ви шукаєте, і ви медитуєте, і ви навчаєтесь, і ви проходите якісь марафони, ви йдете на якісь консультації до спеціалістів, і нічого не допомагає, візьміть на озброєння те, що я вам зараз от розповідаю. По-перше, звільніть місце. Дивіться, на прикладі рослин. Для того, щоб щось посадити нове, або зробити якусь собі там, красоту, мені треба звільнити місце. В першу чергу мені треба викопати свої рослини. Буду я там садити, чи щось упорядковувати, чи нові квіти, чи я там щось буду будувати, неважно. Мені треба звільнити місце. Так само і вам. Вам треба звільнити місце. Для цього треба те, що є у вас, цим щиро поділитися з іншими людьми. Це можуть бути добре, це може бути банальна благодійність, це гроші. Це можуть бути речі, якими ви не користуєтесь, не обов'язково одяг, це може бути будь-що. Зараз якраз такий час, що люди потребують найнеобхідніших речей, для вас це єрунда якась, а для людей це реально потрібні речі.
І вони не можуть їх собі дозволити і придбати. Якраз зараз час для того, щоб оце завернути цю таку енергетичну воронку добра і турботи один про одного. Не можете нічим поділитися, нічого у вас немає. Поділіться часом. Зробіть зусилля і поділіться часом на волонтерстві, на допомозі комусь. Можливо, там треба приділити увагу, просто поспілкуватися з людиною, а не відмахнутися і десь помчатися далі, а думати, що у вас немає часу, наприклад. Тобто навіть в людини, яка не має, здається, нічого, в неї обов'язково щось є. В неї є добре слово, в неї є дві руки, щоб допомогти щось зробити. Правда, в неї є час, вплоть до того, щоб допомогти, ну, саме просте, старенькій людині розібратися в якихось там інноваційних технологіях в телефоні. І це також може бути допомога. Тобто я про те, що це дуже просто. В будь-якої людини, якій здається, що в неї немає нічого, в неї обов'язково щось є. Ви можете погодувати бездомних тварин, наприклад, птахів хоча би засохлою булочкою. І це вже ви поділилися, і це вже ви щиро це зробили. Але робіть від відчуття щедрості, а не тому, що ага, я зараз цю булочку покришу тим пташечкам і буде мені щастя, бо так сказали, що це корисно. Ні, знайдіть те, що буде гріти вашу душу. От я під дощем, ми з чоловіком це робимо, під дощем, дощ крапає, свої справи відложили, ми ділимося квітами, ми ділимося своїм добрячим часом, в той час, як маємо купу роботи. Але ми з радістю, що ми ці квіти не будемо викидати і уявляємо собі радість тих дівчаток, які будуть садити, кожна отримає те, що хотіла, і будуть садити і радіти, що це, ну, ще вчора в них такої можливості не було. А на весну, наприклад, коли там ті квіточки заквітнуть, вони, можливо, згадають нас добрим словом, а може й не згадають, але тим не менше вони будуть раді, що вони зацвіли і їх радують. Розумієте? Духовна практика – це коли ви кожної хвилини свого життя приймаєте рішення на добро, на збільшення світла, на збільшення любові, на збільшення чогось позитивного в житті в своєму і в житті інших людей. І тоді вам прибуває, і тоді у вас росте квіти, дерева, овочі, потоки фінансові, потоки любові, якісь події, які вам потрібні в житті, будуть відбуватися набагато швидше. От я вам зараз покажу той об'єм, який ми <laughs> викопали. Ну, на цей момент це десь приблизно, можливо, третина, може четверта частина того, що треба викопати, упакувати, обробити і відвести людям. Якщо ті, хто чує це відео, звичайно, це не сотні, тисячі людей, <laughs> ну, але якщо вам справді дуже-дуже треба квіти, не сортові якісь там дуже-дуже, можливо, вичурні, якісь такі екзотичні, а от реально вам треба квіти, які зігріють вам душу, покращать настрій, ну, то напишіть в лічку, і ми спробуємо обов'язково відгукнутися на вашу потребу. Всім сонечка, всім любові, всім всього-всього найкращого. І хай у вас прибуває і в серці, і в хаті, і на землі, і в кишені, і в гаманці, скрізь, де вам треба, нехай все прибуває на добро.